Різниця очного або онлайн навчання. Різниця тільки в форматі самого навчання. І там, і там ви отримуєте повний теоретичний курс, повну базу знань. Різниця тільки в тому, що якщо навчаєтесь ви очно, у вас теорія буде тривати сім тижнів. п'ять тижнів – це базовий курс, тричі на тиждень лекції і два тижні за бажанням додатковий. Весь теоретичний матеріал ви отримаєте на базовому курсі. Але якщо ви розумієте, що вам хотілося б краще підготуватися до теоретичного іспиту, ви проходите додатковий. Він не є обов'язковим за бажанням. Додатково за нього сплачувати не потрібно. Онлайн-курс, він триває п'ять тижнів. Також тричі на тиждень лекції і додатково там щотижня проходять семінарські заняття. Також семінарські заняття, як в очному додатковий курс, є доповненням. Тобто ви отримуєте весь необхідний матеріал з приводу теоретичного курсу безпосередньо на основних лекціях, які проходять тричі на тиждень. Але якщо ви відчуваєте, що вам потрібно додатково покращити свої навички та ретельніше підготуватися до іспиту, проходите семінарські заняття.